Ось так у Базальтівському лісництві Костопільського лісового господарства власноруч висаджують сосну та дуб, створюють змішані культури, тому що вони стійкіші до хвороб.
Схема посадки три на нуль сім. Це від сіянця до сіянця тут так три, а так сімдесят сантиметрів. Йде чотири ряда сосни, ряд дуба. Схема посадки.
Загалом працівники Базальтівського лісництва на площі у майже один гектар мають висадити близько чотирьох з половиною тисяч сіянців.
Ми зараз знаходимося на даний момент на ділянці зрубу двадцять четвертого року. Квартал сорок чотири, виділ двадцять два, підвиділ один. Дана ділянка має гектар площі. На цей місяць по нашому лісництві ми маємо посадити площу двадцять шість гектарів. Ми вже, думаю, за наступний тиждень закінчимо посадку.
Олександра Сацик – начальниця розсадників, де й вирощують сіянці, які згодом будуть висаджувати на ділянки зруби. Каже, до кожного виду дерева є свій підхід.
Стандартний сіянець сосни, вже який можна висаджувати з теплиці, з короба у відкритий ґрунт, це орієнтовно один рік. Ялина потрібно залишувати рік на дорощування, тобто вже дворічні сіянці ялини, модрина так само однорічну ми можемо вирощувати, так як модрина в нас дуже швидко росте.
Лісничий Віталій додає, сосну та дуб потрібно обов'язково підготувати перед висадженням.
Він є в нас вмочений в субстракт травепт для того, щоб вологонакопичувач, щоб в посушливий період корінець зберігав вологу, щоб та рослинка не загинула.
Незабаром новорічні свята. За традицією додому несуть хвойне дерево. Лісівники додають, для таких зрубів дерев має пройти кілька років з моменту його висадження. А ось щоб повноцінний ліс сформувався, може знадобитися кілька десятиліть.
Якщо брати з насіння, так як я вже говорила, що рік воно росте в теплицях чи в коробах, ось після посадки вже на відкриту площу орієнтовно п'ять-вісім років. Це вже щоб можна було його реалізовувати.
Додамо, за період осінньої кампанії у філіях Поліського лісового офісу проведено заліснення на площі дев'ятсот тридцять шість і чотири гектари. Висаджено понад шість мільйонів штук майбутніх деревець. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.